Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 квітня. І на початку випуску новин скорботні звістки. Лозова прощається із загиблими на війні захисниками. Максим Литвинов загинув рік тому у Маріуполі наприкінці березня. Після тривалих експертиз тіло Максима нарешті поховають у рідній землі. Йому було 37 років. Лозівчанин закінчив школу номер 2, випускник Харківської академії внутрішніх військ. Проходив військову службу за контрактом, брав участь в антитерористичній операції. Захищав Україну офіцером протиповітряної оборони, мав звання майора Національної гвардії України, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У полеглого героя залишилася дружина Вікторія та син Дмитро. Прощатимуться із захисником сьогодні, 14 квітня, на центральному кладовищі о 12:00. І ще одна непоправна втрата. На війні з російським загарбником загинув орільчанин Ростислав Калина. Ворог обірвав його життя на 23-му році. Ростислав служив в обслуговуванні гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти. Загинув захисник 8 квітня під час мінометного обстрілу. Поховали Ростислава вчора, 13 квітня, в рідній Орільці. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. Лозівське КП «Теплоенерго» усунуло зауваження ДСНСівців щодо стану укриття. Про це повідомляють на підприємстві. Торік надзвичайники перевірили захисну споруду тепловиків та видали припис з переліком невідповідностей. Сховище доукомплектували. З початку повномасштабного вторгнення укриттям користувалися не лише працівники теплоенерго, а й мешканці сусідніх будинків. Людей приймали цілодобово. У Лозовій на першому мікрорайоні, в районі так званого Хреста, поліцейські виявили торговця безакцизними цигарками. Про нелегала правоохоронцям 12 квітня повідомили місцеві мешканці. На місці поліціянти знайшли чоловіка, який на той час встиг наторгувати 5 тисяч гривень, та дві автівки. З однієї продавав, в іншій був склад. Правоохоронці повідомляють, що за даним фактом зібрано адміністративний матеріал та проводиться подальша перевірка. В одному з комунальних підприємств Лозової з'явилася вакантна посада керівника. Наразі директора шукають для Лозова водосервісу. Вимоги до кандидатів на посаду: громадянство України, володіння державною мовою, вища освіта відповідного напрямку підготовки, магістр або спеціаліст, стаж роботи керівником нижчого рівня не менше 5 років, організаторські здібності, володіння ПК. Тож, якщо хтось бажає очолити водяників міста, треба подати до відділу кадрів Лозова водосервісу пакет документів, перелік яких можна знайти на сайті міськради в розділі «Оголошення». Подати документи на вакансію директора можна протягом місяця.
Лозівську громаду з концертом відвідав ХАТОБ. 12 квітня співаки Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка виступили з концертною програмою в одному із закладів громади. Виконали сучасні естрадні пісні та додали до програми усім давно знайомі українські народні. Завершилася концертна програма під бурхливі овації і оплески глядачів піснею «Ой у лузі червона калина». Провести виступ харківських артистів громаді запропонувало обласне товариство Червоного Хреста України. Проєкт направлено на надання психоемоційної підтримки населенню у вигляді концертів. Під час повітряної тривоги глядачі концерту прийшли до укриття. І до новин Харківщини. Голові Балаклійського райсуду за держзраду загрожує довічне ув'язнення. Співробітники Державного бюро розслідувань завершили спеціальне досудове розслідування стосовно Володимира Купіна, який під час окупації допомагав російським загарбникам. За даними слідства, на початку квітня минулого року суддя Балаклійського райсуду виїхав до міста Куп'янськ та очолив там юридичний відділ в адміністрації окупантів. На новій посаді зрадник приймав місцевих мешканців та надавав консультації щодо особливостей законодавства загарбників. Після звільнення Куп'янська він встиг втекти до Російської Федерації. Обвинувальний акт щодо голови суду склали за частиною 2 статті 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Чоловіку загрожує 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Мешканці села на Харківщині влаштували пожежу та знеструмили 200 будинків. Сталося це в селі Пришиб на Ізюмщині. Люди підпалили сміття на вулиці і не втримали вогонь. В результаті полум'я пошкодило близько 100 метрів електричного кабелю. Внаслідок пожежі 200 домоволодінь залишилося без світла. Нагадаємо, електропостачання в тій місцевості відновили тільки наприкінці жовтня. Через збройну агресію Росії там були пошкоджені лінії електропередач. У громаді кажуть, дуже прикро, що не так давно лише вдалося налагодити електропостачання і знову необхідно проводити відновлювальні роботи. Особливо враховуючи те, що війна не скінчилася, а люди власноруч нанесли таку шкоду. Надзвичайники вкотре нагадали, що спалювати сміття, суху рослинність, гілки тощо заборонено. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.